Якщо інженери кажуть, що в ваших наконечниках, це може бути турбінні наконечники, повишаючі один до одного наконечника, або ж електромотор, кажуть, що вони знайшли там соду. Як сода з содоструя може потрапити в електромотор або ж наконечник? Це може статися за умови, коли на цьому ж кріслі перед цим проводилася гігієнічна процедура, і лікар проводив гігієну за допомогою хендібластера, содоструя, називайте як вам зручно, з якимось порошком, чи сода, чи кальцій, чи еритритол, чи гліцин, незалежно від того, який порошок. Попрацювавши з пацієнтом, лікар відпускає педаль, тиск в приладі зменшується майже до нуля і навіть може мати від'ємне значення всередині шланга. Тут залишається високий тиск. І якщо ми порівняємо отвори носика і отвори, по яким заходить повітря всередину содоструя, то носик буде отвір значно менше, ніж отвір, через яке повітря попадає всередину содоструя. Тому тиск, який знаходиться в камері, суміш повітря і порошку, піде за певних умов по шлангу в розподільчий блок установки. Закінчивши працювати, лікар приймає іншого пацієнта, або інший лікар, або інша процедура. І перший наконечник, який підніме лікар, це якщо це буде турбіна, то суміш повітря, яка знаходиться з порошком в розподільчому блокі, потрапить всередину турбінного наконечника. Якщо ж першим наконечником, який підніме лікар, буде підвищуючий або наконечник один до одного, то повітря потрапить в електромотор або ж пневмомотор. Цей мотор чи наконечник вийдуть із ладу. За яких умов може ця суміш повітря і порошку піти в установку? Тільки за умови, що ваш содоструй неякісний, або ж з часом у вас вийшов з ладу зворотній клапан, який не допускає зворотнього ходу суміші повітря і порошку в установку. Звертайтеся.